Вітаю вас, друзі. Ситуація у Білгородській Народній Республіці продовжує залишатися дуже напруженою. Там щось -то торчить, і солнечко Що-то там торчить. Непонятно що. солнечко світить. От асфальт піднявся. Ох, до сих пор гріміт. Солнечко світить, але русські мужики ще тримаються. Мужики поки що держаться. Ну ні, понятно. Росіянам усе ще складно зрозуміти, що відбувається у БНР, і, зокрема, у місті Шебекіне, але ясно точно, що російська армія їх обстрілює. Мирний город город Шебекіне. Сьогодні розбомбили збройні сили. Збройні сили Російської Федерації. Ну а у Кремлі продовжують знущатися із росіян, які мешкають у БНР. Владімір Путін не коментує і далі цю ситуацію. А Пісков каже, що він стурбований тим, що західні держави цим не стурбовані. Ми дійсно безпокоєні ситуацією. Тут теж кстати говоря ні одного слова осудження. Ні, та одної колективного клітівному Не мені до сих пор. і я із ним навіть дещо погоджуюсь. Це справді неправильно, коли наші союзники мовчать у той час, як російська армія обстрілює Білгородську Народну Республіку. Сьогодні вранці повстанці оголосили про проведення нової операції на території. Поки іще так званої Росії, Зараз знаходимося возле границі нашої родини. Очень скоро ми видвімося вновь на територію Росії чтобы принести свободу, мир і спокойствие. Ну що ж, друзі, бойцы русского добровольческого корпусу знову ведут бої на території Російської Федерації. Трівожно російські пропагандисти розповідають, що якісь невідомі танки обстрілюють росіян. Один танк противника стоїть на лінії границы, веде огонь по пункту пропуск Шебекіна. Ну а тим часом росіяни у Шебекіно палять чомусь документи, але при цьому жодної паніки немає. Ситуація під контролем. Противника на території Белґрудської області. Ні, блині. І коли я кажу, що російська армія обстрілює Шебекіне, ви друзі, не думайте, що я жартую, тому що ми із вами вже пам'ятаємо, як російська авіація неодноразово скидала бомби на БНР. А ще учора російський депутат-генерал сам закликав бомбити Шебекіне. Ну ви в цьому моменті, от сьогодні треба точечно їх. Душить долбить. При в тому числі я думаю, там бов'язка розбереться, в тому числі планірочіми бомбами. Ну так більше нельзя. Лажись. Гради по пошибекіна. Це просто геніальний план. Я гадаю, так російська армія має захищати кожне російське місто. Самі ж росіяни ображаються на те, що росіяни бомблять росіян. Мені страшно сизнавати, що діти в 7 лет знають, що такое сонцепьок і гради. І ми маємо вже підтвердження того, що російська армія сьогодні б'є по території так званої Росії. Вони показали той самий згаданий сонцепьок, який є тільки на озброєнні у російської армії. І написали, що він б'є по Шебекіно. Шебекіно це часть Росії. Шебекіно не склоняється. Рускі своїх не бросають а Шебекіно? Дійсно не склоняється. Напевно, уся справа у тому, що росіяни ставляться до своїх же міст так само, як і до українських, і люблять їх знищувати. Саме тому російська армія і знищує місто Шебекіне. А звичайні прості росіяни забувають його назву, бо це вже не так звана Росія. А жителі Шебекіна даже щас пронішем'якіна йдуть інтенсивні обстріли. Шмік. Шміки наде, да. але давайте усе ж таки говорити більше про позитивне обстріли так званої Росії. Дуже масові. Саме жорстокі обстріл за всю історію. Сьогодні знову обстрілювали. Тобто сьогодні, ще круче, чим було вчора. А що буде завтра? Може Шебекіно не буде? Ну Шебекіна просто стирають лиця землі. Та не вже справді Шебекі стирають із лиця землі. Ну там є деякі пошкодження, але це іще не стирають із лиця землі. Стирають із лиця землі це коли росіяни руйнують українські міста вщен, от як Бахмут або іще ще декілька інших. А те, що відбувається у Шебекіне, та це просто російська армія, отак трішки руйнує своє власне місто, і все треба щось робити. Ну... Какітміри треба приймати страну уничтожить, розділити, сделать колонії, і на этом забыть. В стране надо навести порядок. Російський пропагандист Соловйов пропонує як завжди геніальний план, як захистити Білгородську народну республіку від російської армії. Треба просто узяти і усім роздати зброю. Там три тиші розсерджених мужиков. Ну дайте їм оружие. І от сразу там батальйонів у вас буде вооружених? Правда, як саме це має допомогти, він чомусь не уточнив. Напевно, просто буде чергове гарматне м'ясо. За год ми нормального бойця не готуємо. Це треба признати. Зате оце гарматне м'ясо, коли отримає автомати, то нарешті вони усі підуть і обов'язково захоплять Харків. Вони всі туди ще й вглуб і вийдуть території Харківської губернії і там захватять все, що захотять. Ну, тому що Харків треба забирати і Харківської губернії. Ну, а поки вони Штурмують Харків і напевно вже підходять до Києва. Щоб узяти його за 2-3 дні. БНР доводиться усе одно терпіти. Один із снарядів потрапив прямиком в здання, обрушилась частина стіни. Ситуація там достатньо тривожна. Принімається. Во <св> время обстрела творился форменный ад Німеччини, але це ще не усі хороші новини, тому що вчора невідомий добрий безпілотник перелетів в Москву і приземлився у Балашихі. Вот, только что присів безпілотник, а пацієнт до этого прямо жорстко Вот От сейчас час димитьо Прилететь Можуть в угодно. і ви знаєте, друзі, напевно, іще не усі це помітили, але війна вже повним ходом відбувається на території так званої Росії. Чи могли ви собі уявити 24 лютого, що, наприклад, безпілотники будуть атакувати Кремль або летіти на Рубльовку? Чи могли ви собі уявити, що будуть ось такі події у Білгородській Народній Республіці? І це до речі, у тому самому місці, звідки російські війська заходили? На території України чи могли ви собі уявити, що усе це станеться? А це вже наша реальність. Літають дрони над Москвою. Проблема, конечно, проблема Теракти в Білгородській області. Проблема? Звісно, проблема. Прорив диверсійної групи в Брянську область. Проблем ну конечно проблема з яка ротом брала Київ. Чомусь така ситуація не подобається. І замість розповідей про те, як вони усіх побєдят, вона починає порівнювати так звану Російську Федерацію із Совєцьким Союзом. Совський соціалістичний союз теж в своє час не устояла, хоча казалось би, це було сушені, але нічого. Так звана Російська Федерація зможе вести війну проти України. І ще років, напевно, 50 або менше року, тому що думки тут у російських пропагандистів дуже розділилися. У нас нет можливості вести эту воєну кампанію больше, чем год. Ми розуміємо, що это все надолго. І у нас нет года, нет 10 лет, їх нету, їх нету. Осознавать, что що війна надовго, але і у цьому випадку росіяни усе одно знають, як змінити ситуацію. Треба просто узяти і покарати усіх врагов. Що враги сьогодні навіть бути вичищені, ані єс, ані нікуди не ділясь в забайкалі. Але коли вони кажуть про врагов, то мають на увазі навіть не нас із вами, і не наших союзників, а громадян так званої Російської Федерації. Де в Забайкалі за 7 тисяч кілометрів від фронту арестували? Про українського активіста, като питався з У Вона ж та громадянська війна, получается, честь собственного народу. На честі це по всій стране. і оскільки ситуація дуже серйозна, терміново на так званій Росії потрібні репресії. Бажано сталінські саме такі, як тоді, коли діда оцього генерала-депутата кинули до в'язниці абсолютно не виправдано, але так била надо. Юля, ти хочеш сталінських репресій. Я хочу! Я хочу, при том, что мой дед 9 лет отсидел, это хочу напомнить в этой статье. Цю войну пішов 46-му году відсидів, потом було ребілітір. Ви розумієш, що це було необхідно на той момент. Давайте підрезюмуємо для того, аби врятувати так звану Росію. Просто треба цивільним роздати автомати, і вони тоді захоплять Харків. Треба іще багато, багато сталінських репресій всередині самої так званої Росії, і повоювати і ще років 50 або менше року. І тоді. Усі цілі так званої спецоперації будуть досягнуті. Задача обіскровити Росію і змотати її, деканати. звучить дуже непогано, і навіть не хочеться росіянам заважати втілювати у життя отакі прекрасні ідеї, але усе буде саме так, як вирішать Збройні Сили України. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримки. Нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах, реквізити в описі до відео.